Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Знову плакеточка буде, тому мова буде йти про вироби Будянського фаянсового заводу, яких я дуже люблю, яких у мене досить так багатенько. Е, два набори будуть фігурувати в огляді, один з яких сувенірний. І буду відразу просити вашої допомоги, тому що не зовсім впевнена, що це будянський набір. Ось, подивіться, в мене знаходяться ось такі невеличкі сімейство їжачків. Бачимо, велика їжачиха і два менших їжачка. Можливо, ось так воно, я не знаю, їжак з їжачихою і ці маленькі їжачки, можливо, так, от вони чотири. Я е, в інтернеті неодноразово зустрічала відомості про те, що сімейство їжаків було виготовлене на Маньківському керамічному заводі. Однак, ось в цій книзі, вона є у багатьох поціновувачів української порцеляни, я знайшла ось такі відомості. Зверніть увагу. Сувенір «Сім'я їжаків». Автор Іван Сень, ручна розпис глазурями і сімдесят четвертий рік. Бачите, вони гладенькі, про, да, проглядаються такі крапинки, які нагадують і голочки їжачка. Однак, як ми бачимо, вони абсолютно глазуровані, гарненькі, в гарному стані. Ось малюточки ці. Звичайно, клейма тут жодного немає. Ось так воно виглядає знизу. І яка буде ваша думка? Скажіть, будь ласка, це, ой, це сувенір будянський? І ця сім'я їжачків як виглядала? Як ми бачили з, з картинки, що двоє тільки великих, маленьких їжаченят не було. Однак, ще раз кажу, не знаю, чи це одна сім'я, чи це тут дві сім'ї цих їжаків. В кого є в колекції, будь ласка, підкажіть, мені буде дуже цікаво, тому що я знаю, що сувенірна продукція також була, і я маю деякі сувенірні предмети Будянського фаянсового заводу. Однак, що стосується цього сімейства їжачків, то я зустрічаю його вперше. Маньківка є маньківка.
Так, і другий виріб – це чудовий набір для компоту. Зверніть увагу. Я ось так навіть відійду трішки, щоб краще ви могли роздивитися. тридцять п'ять сантиметрів висотою. Е, ручний розпис. Мені здається, що цей розпис називався «Травневі квіти». І, і автор той же самий Іван Сень. Якщо я не права, будь ласка, поправте мене в коментарях, тому що я не досить впевнена в цій інформації, яку вам подаю стосовно авторства. І величезний, відразу скажу. Три з половиною літра сюди поміститься якогось узвару, компоту або тієї води. Бачимо, ось такі поближче покажу вам. Ось такі малюнки. Маскова така техніка виконання. Є трішки кракелюру, бачите? Це говорить про вік. Всередині ось так виглядає, також повністю глазурований. Що стосовно клейма, клеймо тут от було, але підтерте. Досить таки важкенький, скажу відразу. І до цього кувшина йшли дві такі також чашки велетні, тут півлітра сто відсотків, а, то, а можливо навіть і шістсот мілілітрів. Ось такі дві чашки. Подивіться, який чудовий ручний розпис. Е, спеціальні фарби для фаянсу були у майстрів. Взагалі, шістдесяті, вісімдесяті до двохтисячних років це було, це чудова плеяда художників, скульпторів працювали на Будянському фаянсовому заводі. Зараз мало хто лишився з першого покоління післявоєнних художників, скульпторів, будянців, зато який спадок вони нам залишили. Так, ось такі дві чашки, бачите, до цього набору. Такий розпис часто зустрічався. Зараз я, можливо, візьму ось так, щоб на фоні кувшина показати сюди ближче.
Бачите, яка краса фаянсова. Ой, в музеях будемо скоро зустрічати такі речі. Тому я, коли його побачила на O L X, я, звичайно, бистренько його придбала в свою колекцію, не торгуючись. Все. На сьогодні, що хотіла, то показала. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку. Звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. У мене буде ще дуже цікавих речей Будянського фаянсового заводу з ручним розписом. Всім миру, щастя та добра бажаю. До зустрічі на моєму каналі.